Вихованці коломийської школи Лесюків знову серед кращих. Причому цього разу вони отримували нагороди як у карате, так і у тхеквондо. Зі слів тренерів, зараз ведеться цілеспрямована робота з виховання олімпійця, який буде представляти Коломию. З тренерами чемпіонів спілкувалися наші журналісти.
У Надвірній відбулися змагання з тхеквондо за версією ВТФ. Це олімпійська категорія. У турнірі взяли участь команди з восьми областей. Загалом на першості було майже 300 спортсменів. Коломияни виглядали достойно. Вони привезли вісім нагород, причому дві з них найвищого гатунку. Тренер коломиян Михайло Лисюк задоволений результатами своїх вихованців.
Кубок Карпат у місті Надвірні – це практично вісім областей, біля 300 спортсменів, там 260, бо там ще у нас один тренер зняв команду практично. Але в середньому змагання, уровень змагань дуже був високий. Так як для Івано-Франківської області, я рахую, що змагання були на вищому уровні зроблені. Наша команда практично привезла вісім нагород, з них двоє золотих, троє срібних і троє бронзових медалей. Дякуючи нашим спонсорам, що допомагають, це Роману Бартейчуку, це Володимиру Чорному, який завжди допомагає. Зараз в даний час ми їхали на чемпіонат у Коростень, то Роман Мартинчук дав нам, практично я сів за руль, їхав.
Окрім цього турніру, коломияни брали участь і у чемпіонатах України з тхеквондо. Двічі навіть вигравали першість. Зокрема, чемпіонами ставали Руслан Куйбіда та Михайло Кушнірук. Ще однією вагомою подією для Коломийщини стало обрання Михайла Лисюка президентом Всеукраїнської федерації карате-до за версією вудо-будо. Зараз на наших спортсменів чекає підготовка до чемпіонату світу та Європи, які відбудуться у Англії та Швеції. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».